Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з підготовки руки до письма. Продовжуємо займатися у наших зошитах. Але перед тим, як розпочати заняття, нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Нам знадобиться два олівця. З олівцями гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Молодці, малята! Сьогодні ми працюємо у зошиті на сторіночці номер 10. Перше наше завдання – потрібно обвести хмаринки та сонечко, не виходячи за контур, помаленьку та обережно. Далі ми продовжуємо за зразком. Проводимо одну довгу горизонтальну лінію та малесенькі вертикальні через дві клітинки. На другій і третій клітинці робимо те саме. І у нас утворився ось такий цегляний забор. Слідуюче завдання – навести міст через річку. Саму річку зображуємо у вигляді хвильок. Далі, не відриваючи руки, за зразком ведемо хвилясту лінію. У слідуючому завданні будьте уважні, нам потрібно відобразити даний малюнок. Спочатку ми наводимо крапки, а далі продовжуємо самостійно. Слідуюче завдання – це овал висотою в дві клітинки, а шириною в одну клітинку. Будьте уважні, рухаємось, як показано стрілочка. Між овалами пропускаємо одну клітинку, а між двома овалами дві. Переходимо до слідуючого завдання. Нам потрібно навести квадратні та круглі окуляри. Опускаємося нижче. Перед нами три круга. Два маленьких, а між ними один великий. Будьте уважні, маленький круг розміщений в одній клітинці, а великий круг розміщений у чотирьох клітинках.
Останнє наше завдання – це два овали. Великий та маленький. Великий овал шириною в одну клітинку, довжиною у дві. Маленький овал на одну клітинку. Будьте уважні, тому що овали маленькі. Далі потрібно продовжити самостійно. Малята, за бажанням можна розфарбувати хмаринки та сонечко кольоровими олівцями. Ось всі завдання і виконані. Сподіваюся, ви з легкістю їх теж виконаєте. А я чекатиму на ваші фото. До побачення, до нової зустрічі!